Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. І так, в сьогоднішньому відео поговоримо про таку ситуацію, про таке захворювання, як отьочка, або його ще називають набрякова хвороба. Получається, яка ситуація? Людина продає порося. Через деякий час відбувається, покажу вам у відео, що відбувається з поросем, і пішли ряд претензій. Що робить? Ну, зробимо відео на цю тематику. Да? Відповідно, буду очікувати від вас коментарів з даного питання. Що ви скажете, яка ваша особиста думка з такій ситуації? Можливо, у вас є вже напрацьований механізм до лікування. Але перш ніж перейти до цього відео сьогоднішнього, хочу звернутися до всіх з таким проханням. Чому з проханням? Тому що побачив відео хлопців одних. Ну, як там, знайомих через знайомих, як завжди, да? Ну, чесно, я трошки був в шокі зранку. Спецпідрозділ Омега відкриває збір, один із військовослужбовців спецпідрозділу, да, для придбання їм необхідного для виконання бойових задач, да, тому що це дійсно спецпідрозділ, це дійсно хлопці, ну, нормальні речі роблять, повірте. Але вони змушені відкривати собі збір, то що те, що їм потрібно, в них немає. Ну, чесно, інколи дивишся, а там же ж якось перед цим там якийсь недочиновник виступав, він каже, я не розумію, а чому люди донатять? Я каже, не розумію, все є. Це так, людям захотілося просто у волонтерів поігратись, ще щось. Тому зараз буде відео від хлопців, в опису буде номер карточки безпосередньо хлопців. Тому в кого є якась можливість, да, там 5, 10, 15, 20, 30, 40 гривень, кому більше, в когось можливо більше є можливість. Скиньте. Повірте, воно повернеться добро це і не обідніємо ми. Якщо є можливість, відповідно. Розумію, що зараз куча зборів, куча всього цього, але потрібно, повірте. В опису буде номер карточки, там чи монобанк буде посилання, безпосередньо хлопців. Хлопці перевірені, ну, чесно, я ж кажу, я в шокі. Така ситуація.
Бажаю здоров'я! Друга група спеціального призначення 4-го окремого загону спеціального призначення «Омега» відкриває збір на Mavic 3T і на противодронний засіб від FPV дронів. Слава Україні!
Героям слава!
Kann man Herzen stehlen? Sie wollen mein Herz am rechten Fleck, doch seh ich dann nach unten weg, da steckt der Blick.
Ось такі реалії наші, друзі. Ну, а тепер повертаємося до наших свиней, до нашої ситуації. Фейсбук мені присилає відео, один із підписників. Так і так, така ситуація. Продав кабанчика. Проходить 3 тижні. Ось така картина. Зараз я вам відео включу. І так, з даного відео видно, ну, по-перше, видно, що порося вже задихається. Окрім того, воно, бачите, що воно стало і стоїть. Воно вже, як би мовити, ну, хай воно ще і не паралізоване, але відбувається враження центральної нервової системи. Ну, мені зразу на погляд, я ну, бачу, що воно, знаєте, типа підкашлює, задихається животом. Можливо, я подумав, можливо, глисти спочатку. Чоловікові ж пишу, він каже, місяць назад проглистував. Тобто ми беремо це питання, відкидаємо. Стосовно температури, я так і не зрозумів, люди ці міряли чи ні. Друга ситуація. Получається, Воно задихається, в нього вже йде отьок. Тому що при отьочці, при набряковій системі, ну, вона сама ця набрякова хвороба, вона можна там, в неї там 3 чи 4 стадії, наскільки я пам'ятаю. Але є саме найгірша, коли миттєва, чи як там вона, получається, і в мене колись така ситуація була, що ввечері вправляюсь, даю корм, все нормально. На ранок приходжу, вони вже все такі, ну просто жесть. Вже, або ще там може бути враження нервової системи, і в них то шию скрути, то ще щось. Така, знаєте, підступна болячка, така дуже серйозна, я б сказав би. І з неї шутить не можна, з отьочкою цієї. Це, чесно кажучи, просто. Тому я подивився ж, ну, думаю, блін, ну тоді все ж таки я зрозумів, глисти ми откинули. По таких зовнішніх ознаках, знову повторюсь, по температурі я так і не зрозумів, в нього є температура, немає. Подивився те все і ну, я зрозумів, що це все ж таки отьочка в цього кабанчика. Стосовно годівлі, тому що дана хвороба, отьочка або набрякова, вона саме найбільше вражає поросят тоді, коли вони в цей період відлучки. Але вже це чоловік продав, 3 тижні пройшло, воно було в людей. Каже, ну, але все рівно я вважаю, що це отьочка і її явні ознаки. Окрім того, що при спілкуванні з людиною я встановив і вияснив, що при продажі він їм дав свого БМВД. Окрім того, він давав уже йому 20%. Люди, в свою чергу, почали давати чомусь 15%. Незрозуміло і не можу я поняти, чому люди рішили зменшити норму БМВД, якщо воно отримувало 20. І як різко вони його зменшили, да? Тому що як більша кількість білка, так само і менша кількість може спровокувати дане захворювання. Це по-перше. По-друге, чоловік каже, що, я так поняв, що вони йому і помийки, і багато чого іншого давали. Тому незрозуміле походження кормів, незрозумілий підхід людей до відгодівлі свиней. В тому сенсі, що, знаєте, як роблять? Все, що порчене, все, що негоже, все свині з'їдять. Ні, це теж так не повинно бути. Так, що ще? Ну, більш такої ситуації я нічого не зрозумів уже більше. Я порекомендував зробити те, що я робив. Далі я відео розповім саме про лікування і намагання вилікувати. Але перш за все я скажу, що набрякова, повторюсь, що набрякова хвороба, вона уражає центральну нервову систему.
І якщо вона її вже вразила, повірте, навіть коли ці свині остануться живі, з них толку вже не буде. Повірте, росту там немає, там просто, ну, нема там нічого хорошого вже з цими свиньми. Тому дивіться, стосовно лікування. По-перше, я тоді, ну як в мене був цей випадок, енрофлоксацин сотий, тільки там йде дозування 2,5 кубика на 100 кг, я трохи більше давав. Це 5 днів так. Але ще перед цим, саме головне, забув сказати, це дієта. Сразу прибираємо, бачите, що у вас отьочка, прибирали весь корм. Оставили лише солому, там підстилку, таке. Весь корм прибираємо. Води по максимуму. Якщо у вас є можливість, у воду додаємо підкислювач. Підкислювачі можна різні. Який є, такий додавайте і міняйте їх. По-друге ж, антибіотик, енрофлоксацин сотий я колов їм тоді. Також я їм колов тоді, катазала в мене не було, в мене був вітазал вітаміни. Тоді, щоб зняти оцей отьок, я купляв у людській аптеці мочогонний засіб і колов свиням по 2 кубіка, щоб вони очистилися якомога швидше. І оці перші 2 доби це максимальна дієта. Потім вже побільше люцерки, соломи я тоді привіз пару тюків, сіна і отакого їм. І вже день на третій, мабуть, я тільки почав їм ячмінь трохи і чистий ячмінь. Оце така підступна інфекція, підступне захворювання. Причиною може бути стрес при відлучці, недотримання умов утримання, низька температура. Наприклад, людини було тепліше, перевезли до себе холодно в сараї, в приміщенні, підвищена вологість, ну, будь-яке середовище, яке сприяє до цього захворювання. Тому звертайте на це все увагу. Одне я порекомендував людині цій, якщо він буде в майбутньому продавати поросят, щоб, ну, і написав, він, тобто він їм, коли продавав поросят, це, він людям дав те БМВД, яким він користується. Я вважаю, що якщо ви продаєте порося, то ви їм повинні дати той корм на 3 дня, 3-4 дня, яким ви користуєтесь, не обіднієте. Для того, щоб людина плавно перевела своїх свиней, яких вона у вас купила, на той корм і на той вид відгодівлі, яким вона буде користуватися далі. Тому на 3-4 дня давайте корм, не БМВД. Тому що як та людина розмішає, як вона його зробить, яку вона дасть зернову групу, тому що банально може бути уражене зерно якимись токсинами, і получиться ситуація знову ж негарна. Тому продаєте порося, дали корму, Все. І тепер, бачите, ситуація вийшла яка. Чоловік продав порося, а до нього претензії. Вроді би й зробив усе, вроді би й продав нормальне товарне порося, але ти, як завжди, крайній. Тому звертайте на це увагу. В даній ситуації, ну, вини продавця я не бачу. Як на мене, тут халатність людей, які взяли порося на корм. Якщо вам кажуть 20% БМВД, то ви й давайте 20%. От така ситуація. Добре, друзі. Отаке коротеньке відео про набрякову цю хворобу. Дай Бог, щоб в ваших господарствах її не було. Не забуваємо про дотримання умов утримання свиней, дезінфекція. Ретельно перевіряємо корм і працюємо далі. Опис буде закріплена карта. Буде можливість, пожалуйста, скиньте. І діліться думками стосовно отьочки чи набрякової. Всім всього найкращого.